Доброго дня, любі українці! Сьогодні хочу прочитати 144-й псалом. Псалом Давида, який кликав до Бога, і він його чув. Благословений Господь, моя скеля, котрий навчає мої руки до битви, мої пальці тримати зброю. Він милосердний до мене, моя твердиня, моя фортеця, мій визволитель, мій щит. На нього я покладаюсь. Він підпорядковує мені мій народ. Господи, що таке людина, про яку ти піклуєшся, і людські нащадки, що ти звертаєш на них увагу? Адже людина схожа до пари, її вік, як тінь, що зникає. Господи, нахили твої небеса і зійди, доторкнися до гір, і вони почнуть диміти. Пошли блискавицю і розпороши ворогів. Пусти свої стріли і приведи їх у збентеження. Простягни свою руку з висоти і визволи мене. Врятуй мене від великих вод, від рук чужинців, уста яких говорять неправду, а їхня рука – це правиця обману. Боже, я заспіваю Тобі нову пісню, на десятиструнному псалтирі заграю Тобі. Ти даєш царям перемогу і спасаєш свого слугу Давида від згубного меча. Визволь мене, врятуй мене з рук чужинців, уста яких говорять неправду, а їхня рука – це правиця обману. Нехай наші сини будуть, як нові саджанці, належно вирощені в своїй юності, а наші дочки гарні, наче майстерно вирізблені храмові колони. Наші комори хай будуть повні запасами усякого добра. Нехай наші вівці плодяться тисячами, нехай вони плодяться десятками тисяч на наших полях. Нехай наша худоба буде плодовита і без викиднів та втрат, а на вулицях наших нехай не буде ні лементу, ні плачу. Щасливий народ, у якого така доля, щасливі люди, у яких Господь є їхнім Богом. До кого нам звертатися, любі мої? Тільки до Бога. Те, що Бог дає перемогу українській армії, це все його руки, це все його милість, і це він навчає наших воїнів, як боронити нашу землю. І тому вся слава Богу. А моє бажання помолитися за Україну. Неможливо в ці важкі часи оговорити все і сказати все. Бог серцезнавець, Він бачить все. І тому я прошу Господа в ім'я Ісуса Христа, Бога неба і землі, Бога Авраама, Ісаака, Іакова, Бога єдиного Творця Всесвіту. Господи, благослови Україну, благослови землю нашу. Поможи нам, Боже, звернутися до Тебе і відріктися від інших богів, від чаклунства, від ідолопоклонства, від марновірства, від всяких нечистот, від злого язика, від прокльонів. Прости нас за це, наш Господь, і благослови нас. Помилуй нас по великої милості Твоїй. Хай Твоя рука захищає нас, хай Твої ангели будуть навкруги нас. Боже, важко дивитися, як гинуть люди, як гинуть воїни, як гинуть діти і мирне населення. Господі, тому просим, захисти нас, Господі. Хай Твоя милість буде з нами, Господі. Захисти тих, хто в окопах, захисти тих, хто в оточенні, в полоні, захисти тих, хто не має їжі, пиття, зв'язку, води. Господі, дай людям це. Захисти, хай не буде сиріт, хай не буде вдов. Помилуй нас, Господи, по великої милості Твоєї, бо Ти Бог довготерпеливий, багатомилостивий, Ти любиш прощать. І Ти дав нам сили, і даси сили іти переможним шляхом. Поможи нам довірятися Тобі, вірити Тобі, кликати до Тебе, каятися в своїх гріхах. Помилуй нас, бо Ти сказав, якщо мій народ, який іменується іменням моїм, змириться, то я прощу гріхи і зцілю землю, і втішу їх, Господі, благослови. Довіряємося Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благословень вам, любі наші. І хай Бог помагає нам всім. Не будемо унивати, не будемо, Господі, страждати, хай не будемо страждати, будемо радіти наші перемоги. Збережи, Господь, кожне життя, кожну душу для Твого царства. Слава Богу за все. Мирного нам неба всім, благословінь в ім'я Ісуса Христа. Амінь.